Доброго дня, шановні глядачі, ви на каналі Znaj.UA. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні з нами на зв'язку Вашингтон, кандидат історичних наук, професор університету Джорджа Мейсона Антон Лягуша. Доброго дня, пане Антоне. Я сьогодні хочу поговорити з вами про російську пропаганду. Зараз дуже багато ЗМІ цитують Путіна і говорять, що російська пропаганда зараз схожа на пропаганду Третього рейху. Я, наскільки розумію, ви як кандидат історичних наук можете порівняти, чи дійсно це так і в чому є різниця.
Так, російська пропаганда і Третій рейх. Ну, по-перше, мені здається, при абсолютно чіткій зрозумілості того, що нацистська ідеологія це дуже страшна ідеологія, яка точно не має права на існування і яка була офіційно засуджена, заборонена, і це нормально, так і має бути, тому що це неможливо нелюдська ідеологія. Втім, я хочу сказати, що порівнювати нацистську ідеологію або нацистську систему пропаганди з російською, це насправді не поважати в сенсі науковому нацистську систему пропаганди. Бо що робив нацизм? Ну, по-перше, на відміну від сьогоднішньої Росії, нацизм відкрито говорив про війну, про захоплення інших народів і націй, про неповагу до інших народів і націй і про свою сверхзначущість або німці як окрема велика раса. В основі цієї ідеології була расова теорія, теорія власної величі, і відкрито нацистська Німеччина говорила про захоплення світу, на відміну від Росії, яка каже про те, що вона всьому світу хоче дарувати дружбу, руський мір, любов, свободу і все інше за допомогою війни. Оця хрущовська формула: ми будемо битися за мир до тих пір, поки каміння на каміння не залишиться. І в цьому сенсі, ну, звичайно, Росія абсолютно ница країна, і Ерефія дуже примітивно намагається копіювати якісь форми, ідеології, методи, способи, технології пропаганди ідеології нацистської Німеччини. Це перше. Друге, коли ми кажемо про нацистську Німеччину, ми кажемо про в певному сенсі естетизм цієї пропаганди. Тобто про велике існування, про велику архітектуру, велике будівництво, про візуалізацію нацистів, така, я би навіть сказав, надмірна сексуалізація там спортивних тіл в нацистській Німеччині, виховання, починаючи від дітей, закінчуючи офіцерами, вищим командуванням Німеччини і всього німецького народу. По-третє, ми маємо говорити про дуже якісне з точки зору пропаганди німецьке візуальне мистецтво, це і кінематограф Лені Ріфеншталь, і дуже багато всього іншого, і вплив радіо. Це те все, що використовував Геббельс і німецька машина пропаганди залучаючи німців до відкритої зневаги і ненависті до інших країн світу і інших народів. А Росія сьогодні використовує дуже примітивні технології. Росія сьогодні використовує деякі старі класичні методи пропаганди, які використовував в тому числі Геббельс, але в нових умовах сучасності, тобто в новому цифровому світі, де є соціальні мережі, де є окремий так званий інформаційний фронт, і це все недолуге. На превеликий жаль, так, звісно, частина російська пропаганда працює на частину російського населення, невелику частину російського населення, яке вживає інформацію тільки з офіційних там російського телебачення, з офіційних російських повідомлень, і вони сьогодні відрізані від будь-якого світу, а вони відрізані від будь-якої іншої інформації. Звичайно, це дається в знаки, але, чесно кажучи, я б зовсім не порівнював, ну, тому що Росія настільки дурна, що їй дуже далеко до такої власного якісного копіювання нацизму. Я б все-таки говорив про те, що зараз немає, звісно, конкретного терміну, який би описував ситуацію Росії сьогодні, але мені дуже подобається це визначення рашизму як нової ідеології. І, на превеликий жаль, в Україні сьогодні відбувається просто страшна трагедія, і гинуть люди, але я так пишаюсь українським народом, тому що український народ в цій трагедії все-таки сміється над безглуздою російською пропагандою. Вона в мене, насправді, окрім сміху, інколи нерозуміння взагалі не викликає більше нічого.
Як на це реагує світ, коли починають цитувати Гітлера навіть студенти? Як реагує світ на те, що використовується атрибутика Третього рейху? Як реагує світ на те, що Росія наразі виступає не просто агресором, а вона сповідує вбивство і смерть?
Ну, світ досить різний, і тут ми маємо розуміти, які суб'єкти реагують. Тобто це глави держав, це окремі об'єднання типу ЄС і НАТО, чи це західні медіа. Якщо казати загалом, то дійсно, принаймні західний світ, і Японія в тому числі, яка не є східним світом, очевидно, що всі бачать, що зараз робить Росія, очевидно, що всі говорять про цю відкриту війну. Дехто навіть порівнює Путіна з терористом номер один сьогодні в світі. Різні медіа намагаються інтерпретувати оці оцю виразку свідомості російської позначки Z та V. І я вже говорив, що, власне, моя думка з цього приводу, що Росія настільки дурна і настільки хибна в своїй свідомості власній, що вона окуповує не тільки свободу, не тільки якісь ідеї, не тільки цінності людей, не тільки території, а вже ми з вами бачимо, як вона намагається окупувати латинську абетку. Ну, тобто Росія не використовує власний алфавіт для того, щоб власну абетку, для того, щоб позначати якісь ці символи. І знову таки, якщо ми кажемо про НАТО, ну ми всі з вами знаємо, на жаль, цю дуже повільну і таку боязку реакцію. Якщо ми кажемо про деяких лідерів країн, в тому числі Сполучені Штати, Велика Британія, то ми кажемо про якісь рішучі дії, про шалену підтримку України. І я б навіть все-таки говорив, що завдяки цим санкціям в якомусь сенсі це є відкриття другого фронту сьогодні проти Росії. Звісно, що ми б хотіли, щоб це все відбувалося набагато швидше, ніж це було. Але як реагує інтернет-спільнота, Твіттер, соціальні мережі? Ну, звісно, дуже багато людей сміються над Путіним, дуже багато людей намагаються трансформувати або деструктурувати, утворювати різні меми стосовно Z, в тому числі використовуючи ненормативну лексику, <clears throat> говорячи про обов'язковий результат російських окупантів на території України, що з ними буде. І, звісно, але з іншого боку, ми також маємо говорити про те, що насправді в Росії зараз відбувається, ну, ця хвора інфекція цією літерою Z, і люди виступають, і на автомобілях там клеять цей символ. Ну, то проблеми росіян, то їхнє життя, точніше існування, і хай вони там собі.
Дуже багато медіа написали сьогодні, вчора, позавчора про те, що обстрілюючи позиції НАТО і воюючи з Україною, бо це війна, Росія розпочала Третю світову війну. Як ви вважаєте, чи можна так порівнювати?
Так, я абсолютно впевнений, що Третя світова війна вже почалась, з певними умовками в тому сенсі, що ми з вами звикли до сприйняття класичних воєн, маючи на увазі Першу світову, маючи на увазі Другу світову, методи, способи, страшенна кількість жертв і результати цих війн. Але я абсолютно впевнений, що сьогодні Третя світова вже розпочалась, і ця війна це війна нового часу, скажімо, це нова війна, окрім фізичних битв, окрім вбивств, окрім окупацій, окрім фронтів. А, звісно, у нас є інформаційний надважливий фронт, це і боротьба з пропагандою, з фейками і всім іншим. В тому числі ми сьогодні бачимо певний економічний фронт, економічні санкції. Тобто,
Я перепрошую, я дуже вибачаюся. Давайте ми з вами будемо продовжувати інтерв'ю. Я вас уважно слухаю, просто мені треба йти в укриття. Як ви вважаєте?
ага.
Я думаю, що наші оператори змонтують цей момент. 2 секундочки, я просто продовжу з вами інтерв'ю з укриття. Технічна невеличка ситуація. Окей?
Так.
Бо в нас щось, мені здається, сьогодні нам буде крепко гаряче. Ми бігали сьогодні раз за три ранком. Катя, вставай, пішли в укриття. Ми бігали сьогодні раз за три ранком, і я так думаю, що в нас буде весела ніч. Дуже переживаю за колегу з Києва. От. Але сподіваюся, що ніч пройде без втрат, ми відіб'ємося. В принципі, ми вже звикли реагувати динамічно, у нас тривожні валізки з собою завжди. Катя, виходь, я тебе чекаю в другому підвалі. От. Пише наш головний редактор ефірний, що я в ефірі, ми можемо продовжувати. Тож, будь ласка, давайте ми продовжимо. Ви вважаєте, що наразі Третя світова війна розпочалася, так?
Так, це точно, особливо, якщо ми будемо думати про наслідки, тому що війна – це історія про трагедію, про насильство, про смерті, про жахи, абсолютно точно, але це історії також про закінчення. Тобто будь-яка велика війна в історії обов'язково закінчувалася або переділом світу, або формуванням певного нового світопорядку і так далі, і так далі. І в цьому сенсі, звісно, я хотів би сказати про те, що ми вже маємо думати про те, як буде виглядати світ після цієї війни. І за самими масштабами російської війни проти України, це Третя світова.
Чому НАТО все ж таки не закрило небо над Україною? Чому вони зволікають? Чому вони активно не вступають в бій з Москвою? І чи Росія дійсно провокує НАТО на те, щоб воно стало стороною конфлікту?
Ну, по-перше, це не дуже легко зробити для НАТО, закрити небо. По-друге, ми бачимо всередині самого НАТО певні проблеми, в тому числі як Угорщина і Німеччина досі частково лобіюють інтереси, частково, наголошую, Росії. А по-друге, вони, на мій погляд, страшно боязкі, і вони дійсно бояться спровокувати Росію, тому що вони звикли жити в комфортній ситуації, в абсолютно спокійній ситуації, і вони зараз собі не можуть уявити прямого зіткнення з Росією, тому що комфортна, сита Європа не уявляє зараз собі війни як такої. І звідси великий страх, але, на превеликий жаль, мені здається, це зіграє дуже погану історію саме з НАТО, і тому що НАТО рано чи пізно доведеться брати участь в цій війні, тому що ми бачимо неадекватність Ерефії, неадекватність їх дій, неадекватність військових дій, неадекватність політичних дій. І, звісно, Україна не буде останньою точно для Росії, якщо не якщо, я сподіваюся, що Україна буде таки останньою для Росії, в сенсі того, що ми розгромимо Росію, і буде далі якась інша історія. Але питання ціни для України, ну, тобто велика кількість жертв, розламані, зламані, розбиті життя мільйонів українців, вбиті діти, вбиті жінки, вбите цивільне населення, вбиті наші захисники, гинуть наші захисники в Україні. Ну, тобто це розвалена інфраструктура. Це дуже висока ціна для України, для української незалежності, але для НАТО я не думаю, що зараз це дуже висока ціна. Тобто я маю на увазі Україна як фронт, для НАТО дуже далеко, бо фізично війна не поруч з ними, і не вони зараз ховаються в укриття, не вони зараз тікають в інші країни. Вони живуть своїм повсякденним життям і думають, яким чином заспокоїти Путіна. А дуже багато за цей час люди цитували Черчилля і Чемберлена, 38-й рік наводили Мюнхенську змову, коли Англія намагалася умиротворити агресора німців, і Чемберлен повернувся в Британію і сказав: «Я привіз вам мир». На що Черчилль, виступаючи потім в парламенті, сказав, що Великобританія була перед вибором отримати Позор, о Боже, я не пам'ятаю українську, вибачте, ох, ні, oh my God. Сором, сором чи війна. І Британія вибрала сором, і вона отримає війну. Оте ж саме я сьогодні хочу говорити про НАТО, тому що НАТО на сьогоднішній день, на мій погляд, обирає сором, і саме тому НАТО отримає війну. Але тут потрібно ще дуже уважно сказати про окремі країни, які є членами НАТО як альянсу, але окремо як незалежні суверенні країни допомагають Україні і дуже допомагають. І, звичайно, ця велика підтримка, дуже велика підтримка, вкрай важлива для України. Ну, в тому числі ми можемо говорити про Польщу зараз, ми можемо говорити, звичайно, про Сполучені Штати Америки, як окремі приклади такої підтримки і допомоги, не в рамках Альянсу, а як окремі країни.
Дуже багато людей зараз порівнюють Україну з Польщею і історичні події, які були 100 років тому. Чи актуальний був польський сценарій в Україні і що пішло не так?
Абсолютно ні, це зовсім різні історії, тому що Польщу за пактом Молотова-Ріббентропа і таємним протоколом до цього пакту, де ми можемо бачити, як ми знаємо з історії, два тоталітарних режими, дві великих держави окупували, навпіл розділили. І в цьому сенсі у Польщі не було жодних закритих кордонів. А Польща наскільки могла, настільки захищалася певний час, але вона була просто розірвана і розділена, тобто окупована двома військовими машинами, на відміну від України. Тому що західні кордони, слава Богу, це кордони Європейського Союзу сьогодні, так, і у нас тільки північ, схід і північно-західна частина, там, де Білорусь сьогодні, це небезпечні для України, звичайно, кордони. І тому, але навіть в Польщі, коли два тоталітарних режими окупували Польщу, навіть в Польщі був супротив, навіть в Польщі постійно було складно керувати, установлювати окупаційні режими, керувати цією територією. І сьогодні ми з вами бачимо, як мільйони українців з голими руками в окупованих містах, і Херсон, і Мелітополь, і в селах наші трактористи роблять неймовірні речі, тому я навіть собі уявити не можу, навіть при найгіршому сценарії, коли Росія окуповує, уявімо, лівобережну Україну, скільки Росії потрібно сил військових, грошей, логістики, багато скільки всього ресурсів для того, щоб контролювати окуповані території. І при тому, ще раз наголошую, що я навіть не можу уявити, який буде сильний супротив народний, а це означає потенційна партизанська війна. Ну, тобто це така ж страшенна нестабільність для росіян. Вони весь час будуть не просто існувати, як на пороховій бочці. Я повторюю, я не можу зараз собі уявити пролонгований, тобто довготривалий, таку довготривалу історію окупації Росією українських земель. Навіть лівобережжя, навіть чому навіть? Не тому, що тут люди гірші чи ні, не дай Боже. Сьогодні всі українці єдині від сходу до заходу, і всі про це показали. А навіть лівобережжя в тому сенсі, що кордони ближче російські, і якась логістика легша і ближче. І тому це зовсім інший сценарій. Звісно, ми хочемо в якомусь сенсі кричати про Польщу 39-го року, в тому сенсі, що світ не побачив, не почув, не врятував планету від Другої світової війни, але ж тоді ми маємо говорити раніше про Судетську область, про Мюнхенську змову в Чехословаччині, про розділення окупацію частини Чехословаччини, ми маємо говорити про аншлюс Австрії, тому що аншлюс Австрії нацистською Німеччиною – це абсолютна копія окупації аншлюсу Криму Росії, абсолютна копія. Але світ мовчав в 2014 році, санкції були дуже слабкими, і тепер це результат того, що Європа і світ боялися реагувати в 2014 році. Я нагадаю всім, ми дійсно воюємо багато віків проти російського колоніалізму, але велика війна України проти Росії триває вже 8 років. І ці 20 днів на сьогоднішній день, 15 березня, це така активна фаза відкритої інвазії, да, відкритого втручання, відкритої агресії Росії проти України. 8 років іде війна. І ми бачимо, що за 8 років Росії не вдалося просунутися на східному напрямку. І сьогодні ледь-ледь вдається, і навіть якщо ми говоримо про страшну історію з блокадою Маріуполя. Це говорить про те, що теоретично ми як завгодно можемо шукати паралелі, ми можемо приписувати якусь історичну значущість минулих подій сьогоденню, але я наголошую, що навіть паралелізуючи, навіть шукаючи певні конотації з якимись великими значущими подіями минулого, ми в якомусь сенсі намагаємо применшити сьогоднішні події. А повірте мені, і з точки зору українського супротиву, з точки зору українського захисту, з точки зору неймовірного захисту нашими збройними силами і героями України, української території, з точки зору боротьби проти російської окупації, агресії, сьогоднішні події і події від 2014 року – це дуже великі події для майбутньої історії. Майже чи не кожен крок українського супротиву в майбутньому точно буде в підручниках не тільки з воєнної історії, а й, звісно, з історії Європи, і в тому числі з історії демократії. Я впевнений в цьому абсолютно. Тобто, коли я говорю про порівняння з історією, зрозуміло, що
Пане Антон, я бачу, що в нас є певні технічні проблеми. Напевно, заряду на моєму телефоні вистачить ще хвилини на дві, на три. Я думаю, що ми запишемо з вами ще декілька інтерв'ю, якщо вам буде зручно, якщо у вас буде така можливість. Ми дуже раді вас почути, бо мені б особисто було цікаво, як на вашу думку, якою буде розв'язка цієї ситуації і чи можна її більш-менш спрогнозувати. І мені цікава позиція Ізраїлю, чому вони заборонили українським біженцям їхати до Ізраїлю, і позиція Китаю. Чому Китай веде зараз таку подвійну гру?
мені відповісти? Чи це на наступне?
Я думаю, що це було б дуже гарно поговорити з вами на наступне інтерв'ю.
Добре, добре.
Глядачам дуже цікаво, тому що на сьогоднішній день те, що ми бачимо, я вибачаюся, чи ви мене бачите?
Ні, не бачу, але чую.
На сьогоднішній день я знаю, що в нас дуже багато є цікавих питань, які ми не можемо об'єктивно побачити, бо ми є в зоні конфлікту, ми є сторона, на якій йде війна. І тому я дякую вам за те, що ви нам доносите точку зору не лише українця, а й людини, яка бачить трошки більше за межами нашої держави. Шановні підписники, дякую, сьогодні з нами був Антон Лягуша на зв'язку. До нових зустрічей, дякую за все.
Гарно.